У мікрорайоні Пасічна з'явиться сквер. Депутати міськради вирішили поставити крапку довкола протистояння між забудівником та мешканцями будинків на Галицькій 126, 128 та 130. Там проведуть інвентаризацію зелених насаджень і створять Пасічнянський сквер. Згодом його планують перевести на баланс парку імені Тараса Шевченка. Обранці переконані, цей крок убезпечить незмінність цільового призначення земельної ділянки та унеможливить її подальшу забудову.
В даному випадку ми йдемо на зустріч побажанням громади. Існування скверу не заперечує присутність на ньому конструкцій дитячого майданчика, тих же лавочок, тих же малих архітектурних форм, клумби, газони і так далі. Ми просто зайвий раз хочемо підкреслити, що громада має право на чисте повітря. Дерева – це легені міста. І ми хочемо підтвердити незмінну позицію міської влади. Де є можливість зберегти зелені насадження, рекреаційні зони для відпочинку мешканців, ми будемо всіляко цьому сприяти.